О, чути. Так, вітаю вас. Я би хотів сьогодні з вами пороздумовувати над текстом, це друге Тимофія, друга глава з третього по сьомий вірш. друге Тимофія, друга глава з третього по сьомий вірш. У кого є Біблія або в гаджетах можете відкрити, і я буду е, зачитувати. А ти терпи лихо, як добрий вояк Христа Ісуса, бо жаден вояк не в'яжеться в справи життя, аби догодити тому, хто військо збирає. А як хто йде на змаги, то вінка не одержує, якщо незаконно змагається. Трудящому хліборобові належить першому покуштувати з плоду. Розумій, що я говорю, а Господь нехай дасть тобі розум у всьому. Отож, Павло пише цей лист в часи, коли його служіння наближається до завершення. Він ув'язнений у Римі, очікуючи страти. Це останній лист, який він надсилає, він адресований Тимофію, молодому пастору в Єфесі, духовному синові, на якого Павло покладає великі надії. Перед тим, як ми почнемо, я б хотів зауважити, що цей текст відкриває перед нами три життєві образи, які формують цілісну християнську особистість. Тож перший образ – це воїн, який говорить про вірність та посвяту. Другий образ – це атлет. Він говорить про дисципліну і чистоту. Третій образ – це хлібороб. Говорить про терпіння та результат. І над усім цим є Христос, Він є командир, вінець, плід, сила, мета та нагорода. Отож почнемо з першого пункту – це воїн. Вірність та посвята, вірш третій та четвертий. А ти терпи лихо, як добрий вояк Христа Ісуса. Павло каже Тимофію, ти терпи, Тимофію, не уникай, не молися, щоб це швидше закінчилось, або щоб швидше минуло. Терпи, бо це частина твого покликання, а не як будь-хто, терпи як добрий вояк Ісуса Христа. Особис-, особливості воїна – це війна, він воює. Війна, яка несе біль, втрати, холод, голод та ризики. Воїн не здається, він не живе для себе, він підпорядкований командиру. Він не плутається в цивільних справах, але він сконцентрований на своїй справі, яку йому дали. Отож, ми, я б хотів навести деякі приклади. Перший приклад – це християнин, який зіштовхнувся з тиском на роботі, чи в навчанні, чи навіть просто серед друзів через віру.
І цей християнин, він не йде на компроміс, він стоїть на своєму, тому що він, він розуміє, що він йде за Христом, його головнокомандуючий є Христос. Він має виконувати те, що, що каже Христос. Жінка, яка стоїть у вірі, виховуючи своїх дітей без підтримки чоловіка, і вона не здається, бо вона знає, що Христос її опора, сила та підтримка. Молодь, яка не йде на вечірки і не грає з гріхом. Ця молодь, вона підпорядкована Христу, не культурі цього світу. Вона не, не, не підпорядковується якійсь красоті чи бути якоюсь крутою. Вона розуміє, що це є погано і це є гріх, і вона слухає свого командира. Ісус наш первосвященик і воїн. Він пішов на Голгофу, знаючи, що буде зраджений, буде понижений, буде покинутий, буде мучений та буде розіп'ятий. Він знав це, але пішов. Він не ухилявся від битви, він терпів як добрий воїн, щоб ми були спасені. Він наш командир. І ми не маємо права воювати лише заради комфорту, чи воювати лише заради своїх якихось цінностей та заради свого достатку. Отож питання для кожного з нас. Чи не плутаєшся ти у справах життя? Кар'єра, статус, гроші, комфорт – це не є гріх. І воно не є гріховне самим по собі. Але це може стати кайданами для твого життя. Вони сковують наше серце. Вони стають для нас ідолами. А це вже є гріх. Отож, другий пункт – це атлет. Це дисципліна та цілісність. Читаючи вірш п'ятий, п'ятий, а як хто йде на змаги, то вінка не одержує, якщо незаконно змагається. В ті часи атлети, вони проходили сувору підготовку. Для того, щоб стати воїном і щоб бути хорошим атлетом, треба немало часу потратити для того, щоб стати одним з кращих. Вони не тільки повинні були виграти, але й змагатися за правила. Ніяких допінгів, ніяких обхідних шляхів, ніяких коротких стежок. Нічого такого, що може, що може б засумніватись, чи могло б дати якийсь сумнів в їхній перемозі. Отож їхні принципи – це немає перемоги без, без зусиль, немає нагороди без правил, немає духовного росту без дисципліни. Біблійне читання не тільки коли нам зручно, тому що це не будує. Молитва не тільки в біді, як це не формує стосунки. Як тривога, так до Бога, поставити Бога як запасне колесо, коли якийсь прокол, зразу помолитися, Бог поможе, потім поставити в багажник і не, і не звертати на це увагу. Молитва не тільки в біді, а молитва для побудування стосунків. Життя з компромісами.
В неділю віруючи, в понеділок, як усі, обхід правил, як каже Павло, вінка не буде, перемоги не буде. В цьому випадку не можна схитрити, тому що це змагання, яке, яке бачить Бог, це змагання, яку дає, яке дає нагороду Бог. Ісус, Він змагався по правді, Він жив без гріха, ніс наші беззаконня, і Він переміг не хитрістю, а послухом. Переміг не якоюсь короткою стежкою, а правдою. І коли ми живемо чесно, свято, у дисципліні, ми відображаємо Його характер. Отож питання до тебе. У чому сьогодні твоя духовна дисципліна слабка? Чи можеш ти сказати, я змагаюсь по правді, у чистоті, в серці і в стосунках? Третій. Хлібороб. Праця та терпіння. Трудящому хліборобові належить першому покуштувати з плоду. Отож сама суть цих слів. Плід – це процес. Він не виростає за ніч, він не виростає, можливо, за тиждень, а він може рости і півроку, і рік. Приклад. Посієш в січні, жнеш влітку. Тобто має пройти немало часу, щоб виросло, але ще помімо того часу треба ще також за ним доглядати, орювати, поливати, чекати, поки, до, поки дощ буде також, чекати, поки Бог дасть ріст. Отож, в принципі, хлібороба – це трудитися. Духовне життя не виростає само по собі. Принцип хлібороба – це терпіння. Він чекає результату, а результат він не приходить миттєво. І третє – це очікування. Бог дає плід у свій час. Не потрібно спішити. Також дамо до цього приклад мами, яка кожен день молилася за сина наркомана протягом десяти років і немає ніякої відповіді. Але Бог на одинадцятий рік відповідає їй на молитві, і цей син повертається назад. Цей син, він, він змінюється, він відкидає своє минуле, він відкидає свої наркотики, своє минуле, все, що було, тому що він зрозумів, що він має йти до Бога. І це тільки Божа робота. Мама чекала, мама молилася, мама терпіла. Також приклад молодіжний лідер, який не бачить зросту в групі, але продовжує сіяти слово. І через роки бачить багато людей, які вже виросли на цьому слові, коли, можливо, хтось думав би, що який сенс, нас тут п'ять-шість людей, та тут, тут не буде росту. Але приходить час і Ми вже задумуємося над тим, що можливо поміняти зал, щоб був більший. Дуже важливо розуміти те, що все є в руках Божих. Наша задача виконувати те, що нам каже Господь. Ісус – це хліб життя. Його тіло було зламане, щоб ми могли жити. Він – зерно, яке впало в землю і умерло, щоб принести плід. Він наш гарант, що плід буде, якщо ми не ослабнемо. І тож знову питання до кожного з нас. Чи не втомилися ми сіяти? Чи не втомились ми служити? Чи не втомились ми молитися? Пам'ятай, що Бог бачить кожну сльозу, кожне насіння, кожне зусилля. Плід прийде. Треба дати йому, треба дати йому час. Треба дати йому час вирости та дати йому ту любов, яку дійсно потрібно давати. Іноді ми можемо зробити так, що нащо я буду чекати, то так довго, зусиль немає, сенсу немає, стільки старався, а толку ніякого. Але це найбільша проблема, тому що ми хочемо спішити. Отож я б хотів підвести зараз підсумок. Духовне розуміння, вірш сьомий. Розумій, що я говорю, а Господь нехай дасть тобі розуму всьому. Павло не просто навчає, але він каже: зупинись, поміркуй, вникай, молися, щоб Господь відкрив тобі глибину цих істин. Воїн, атлет і хліб, і хлібороб. Це, це не просто образи з Біблії, чи не просто образи, можливо, з нашого життя, це відображення самого Ісуса. Отож, образ. Ісус Христос як приклад для нас. Воїн, Він вступив в битву на Голгофі, перемігши гріх. Атлет. Він жив в повному послуху й в праведності. Хлібороб. Він помер, щоб принести плід за нас. Він помер, щоб принести жертву за нас. Отож я б хотів зараз зробити невеликий заклик до дії. Перше, це як вояк, залиш свої справи, що відволікають тебе від Христа, повністю посвятись йому. Це буває нелегко, це буває болюче, але це можливо. Друге, як спортсмен, розпочни або віднови духовну дисципліну. Молитва, слово, чистота. Також, це також не є легко. Ми, люди, не є ідеальні, ми також спотикаємось, ми також робимо якісь речі, які є не зовсім правильними. Я говорю в першу чергу про себе. І третє, це як хлібороб. Не втрачай надії, навіть коли плоду ще зовсім не видно, він прийде. Треба дати йому час. Треба чекати, треба молитись, треба поливати любов'ю, треба, можливо, десь порати, чи, можливо, якось по-іншому робити, тобто робити якісь дії, а не сидіти і просто думати, у мене нічого не вийде.
Якщо ми вже почали щось робити, якщо ми вже посіяли це зерно, рано чи пізно воно виросте. Треба дати йому час. Знаєте, всі ми знаємо багато і красиво говорити, в першу чергу кажу за себе. Але як нас кажуть в Закарпатті, говорити не міхи носити. Дійсно, іноді легше говорити, ніж робити. Дуже легко говорити, але, але аналізуючи своє життя, говорити можна дуже красиво. Але жити так, як, як ми говоримо, чи жити так, як треба, це дійсно важко. З цієї проповіді є речі, які я також, можливо, десь не виконую, також, які, також які я замічаю за собою, також якісь недоліки, тому що я людина, в мене є багато їх є. І я бачу їх за собою, які бачу, то я в них каюсь, то хочу змінюватись, а які не бачу, в мене є для цього прекрасна дружина, яка мені завжди покаже, яка мене дуже сильно любить. І дійсно, слава Богу за це, тому що е, я не так багато, як в шлюбі є, але багато недоліків вже за собою побачив. І це дійсно добре, тим, що вона мені каже з любов'ю це, щоб я міг змінитись, щоб, щоб я був кращим. І тому, бачачи ці якісь недоліки, або сам, або як мені збоку допомагають, я також хочу змінюватися. Моє побажання вам бачити також ці речі, які нас відштовхують від Ісуса Христа. Боротися з ними як воїн та йти до перемоги. Як спортсмен мати дисципліну та не уникати якимись короткими стежками, чи якийсь допінг, чи, можливо, десь комусь дати якусь підножку, щоб стати ближче до своїх цілей. Так не буде. Та не спішити, як хлібороб. Потихеньку змінюватись з часом, ми будемо бачити плоди наші. Так як хлібороб чекає це зерно, яке проростає більше, ніж півроку. Також він, також він робить багато роботи, тому такий заклик. Боротися як воїн, мати дисципліну як спортсмен та не спішити як хлібороб. Тому піднімемось і помолимось про продовження Богослужіння. Дорогий Господь, я дякую Тобі за цей день, Боже, дякую Тобі за Твою милість, дякую Тобі за Слово Твоє, яким Ти навчаєш нас, дякую Тобі за те, що Ти нас благословляєш усьому. Прошу, Боже, також Ти поможи нам, поможи нам, Боже, йти далі за Тобою, Господи, бачучи якісь свої помилки, чи замічаючи за собою, чи хтось нам навіть підказує, поможи, Боже, нам з любов'ю реагувати та змінювати своє життя. Поможи, Боже, нам ставати кращим, Боже, та йти ближче до Тебе. Боже, бачиш наші бажання, Боже, бачиш також цей текст, який, Господи, Ти сьогодні говорив до мене в першу чергу. Бути, Боже, цим воїном, Бути, Боже, цим атлетом та бути, Боже, цим хліборобом. Поможи, Боже, чекати, терпіти та бути готовим, Боже, мати цю дисципліну. Благослови кожного з нас, благослови зараз і наше життя і надалі. Поможи, Боже, щоб ми звідси пішли не пустими, але наповненими Словом Твоїм. Поможи, Боже, також нам не просто посидіти, послухати, але щоб кожен для себе щось нове взяв. Дякую Тобі за все. Нехай Твоє ім'я буде прославлене. Амінь.